Доброго дня! Це ми приїхали на свою кукурузу пізнього посіву, яка була посіяна 28 травня. Тут був пересіяний соняшник, тому що соняшник погано зійшов. Соняшник був посіяний по решткам кукурузи по ноутілу. Але він нам не сподобався, і ми вирішили його передіскувати. І посіяли кукурузу. Густота невелика. Ми сіяли близько 52 тисяч на гектар. Трошки дощик накрапає, але все добре. Хай дощик іде, він нам потрібен. Сіяли сівалкою Ремсинтез Атрією. До речі, гібрид кукурузу у нас посіяний Внісовський Гран 6. Тому що він мені саме більше подобається. Є багато падалішної кукурузи, от такі пучки. Не знаю, як це повлияє на врожайність, але я думаю, нічого критичного в цьому немає. Вон ось такі. І вон опять вот такі. Але більш-менш поле рівномірне і красиве. Працювали з Стеларом у нормі 1 літру на гектар. Трошки зарано ми працювали, тому що обіцяли дощі, боялися, що потім не заїдемо в поле. Але дивлюся, що нічого страшного по кукурузі немає. Волога у нас, слава Богу, є, тому що 10 днів назад випало 39 мм і недільку назад іще випало 7 мм. І сьогодні збирається трошки піти. Ну, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ждемо слідуючого відео.